Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Рада знову вас вітати та найкраще побажати. Надіюся, ви відпочили за наші канікули, набралися сил і готові знову працювати, щось новеньке пізнавати. І сьогодні ми з вами поговоримо про електроприлади, які нас оточують кожного дня у кожному домі. У відео, яке я вам рекомендувала переглянути, ви вже трішечки ознайомилися з певними правилами поводження з електроприладами. Тому знаєте, що користуватися електроприладами може лише доросла та відповідальна людина. Життя наше стає набагато легшим з електроприладами, вони нам є неодмінними помічниками. Тому, діточки, потрібно вчитись правила поводження з електроприладами вже сьогодні. Адже люди навчаються протягом усього життя і також удосконалюються завжди. Діточки, тому зараз ми будемо розглядати картинки, і ви мені будете підказувати, що це за електроприлади і для чого вони нам потрібні. Погляньте. Що це, мої хороші? Так, діточки, це пральна машина. Вона допомагає справитися з брудом на наших речах. Після пральної машини наші речі чистенькі та гарненькі. А для того, щоб вони стали ще краще, що потрібно зробити? Так, потрібно їх попрасувати праскою. Діточки, також неодмінний помічник у нашому домі – це пилосос. Він допомагає справитися з пилом та сміттям у нашому домі. Але ми знаємо правило: чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. Також, мої хороші, жоден день не проходить у нас без телефону. Так, завдяки телефону у нас є зв'язок з нашими рідними та знайомими в любому куточку світу. І, малеча, без чого не проходить жоден ваш день, мої хороші? Без телевізора. Телевізор допомагає нам розважитися, відпочити, подивитися цікаві та пізнавальні мультики.
А що ж знаходиться на нашій кухні, діточки? Поглянь, що це в нас? Так, холодильник. Холодильник тримає холод і допомагає зберегтись нашими продуктами смачними, свіжими та корисними. А ще, діточки, що це зображено? Так, мої хороші, чайник, електрочайник. Він кип'ятить водичку і допомагає приготувати смачний, запашний чай. З ним смакують тістечка, тортики, щось смачненьке, солоденьке. Мої ви хороші, ваш ротик, напевно, стомився. І тому потрібно йому трошки відпочити і виконати певні вправи. Тож, слухайте і повторюйте за мною. Ос, ос, ос. Пил збирає пилосос. Ік, ік, ік. Воду гріє чайник, а холодить холодильник. Он, он, он. Задзвенів телефон. Аска, аска, аска прасує одяг праска. Іна, Іна, Іна пере пральна машина. Мої ви розумні діточки. Як добре працювати з такими здібними малюками. Маляточка, а знаєте що? Усі електроприлади працюють за допомогою розетки. Так, мої хороші. Тому ігри біля розетки суворо заборонені. Потрібно гратися якнайдальше від розетки та включених електроприладах. І дуже головне правило, дітки, електроприлади увімкнені та водичка несумісні, такі речі поряд не повинні навіть знаходитися.
Ви це вже знаєте, мої хороші. Дуже добре, що в мене такі розумні, чемні, виховані діточки. От і наше заняття, мої хороші, доходить до завершення. Ви сьогодні отримали багато нової корисної інформації. Тому після такої плідної праці можете відпочити, піти на свіже повітря, прогулятися, погратися. А я усіх вас обіймаю, сумую за вами. До нових зустрічей, малюки! До побачення!